Йо, всім привіт! І день 100-й із 100 днів заробітку в інтернеті. І у цьому випуску я підведу підсумки пройдених оцих 100 днів, що я робив, що вдалося, що не вдалося, які плани на майбутнє. І переглядаючи свій шлях, я побачив прогрес у мисленні. Можливо, гроші так і не вдалося заробити, але підхід поміняти вдалося. І мені вдавалося, точніше, заробляти там мінімально, щоб прожити так день на тих самих ф'ючерсах. Мені вдалося заробити на ноткоїні $500, чому я був дуже радий. Це прям така найграндіозніша подія із цих 100 днів, яка відбулася. Я намагався заробити на переливі трафіку. І, як вияснилось, це робота для посідучих. І як я вияснив, я не посідучий, тобто мені так сидіти на одному місці і щось там монтувати, ці ролики, унікалізувати, потім бачити ці нульові перегляди, потім знову нульові, ти стараєшся, ти унікалізуєш, ти шукаєш ті відео, бачиш, що воно не залітає, воно 0, 0, 0, 0, 0, і попробуй витерпіти ось це 0, 0, 0, 0, 0, а вкладено праці дуже багато. В підсумку я просто зупинився, зрозумів, що в мене не виходить, от просто не виходить. Я трачу свій час і не получаю ніякого вихлопу. Також мені вдавалося заробити і на споті, на 3 ікса заробив на PixFi. Теж тапалка, яка вийшла. Попереду у нас лістинг DOGS, про що я розкажу в своєму телеграм-каналі, скільки мені вдалося заробити іменно на цій тапалці. Це вже третя тапалка, яка виходить на ринок. Перша тапалка Notcoin успішно залістилася, мені вдалося заробити $500 з неї. Друга тапалка PixFi, я нічого з неї не заробив. Говорять, що вона скаманула своїх учасників, но я не знаю, в мене поки немає таких висновків, так як я застейкав ці свої монети і от чекаю, коли вони мені повністю виплатять. Можливо, вони заскамили, але це і їм гірше, вони просто втратили довіру своїх цих людей, які вірили в цей проект.
Вони просто втратили довіру, зробивши ось такий підлий хід, дозволивши тільки 10% вивести, а 90% от ти втрачаєш, якщо ти виводиш прямо зараз. Це багатьом не сподобалося, і багато людей через це от, почали продавати свої токени, оці 10% забирати і 90% втрачати. Що сколихнуло ось такий шквал негативних настроїв, і ця монета просто обвалилася. І багато хто і заробив на цій монеті, от, зайшовши на платформу Gate, біржу Gate і на фьючерсах зайшовши в шорти. Я ж не робив цей хід, тому що я не був зареєстрований на цій платформі, я не знаю. Я мало інформації маю про цю платформу, чи варто їй довіряти, тому я не заходив, не реєструвався і, можливо, навіть втратив оцей шанс заробити на ось тому падінні. Багато інформації мені надавав Тарас Інстарлінг, за що йому велике дякую. Ті самі проекти, в які я заходив на початку квітня, це були проекти як Понки, проект, який мені дав дуже добре. Із 95 доларів вкладених я отримав 305 доларів. Я вважаю, що це дуже хороший результат. Інші проекти, які я тримав, от, велике дякую. В подальшому у мене ось такі плани. В подальшому у мене далі челендж. Наступний 100 днів знімати відео в інтернет. Я знімаю одне відео, його загружаю в Reels, в TikTok, в Instagram Reels, в YouTube Shorts і Instagram, YouTube і TikTok. Я загружаю одне відео і ось дивлюся результати. Прокачуюся в медійному напрямку. Далі йду до цілі 100 підписників до кінця року. Зараз 92. Підписуйся на цей YouTube канал. Тут цікаво, тут мій шлях. І зараз ще є крута ідея от продати оцей одяг через прямі ефіри TikTok.
Джинси різні там, чоловічий одяг, футболки, дитячий одяг. Загалом через прямі ефіри буду намагатись щось пробувати заробляти. От. І 100 днів минуло, а пройшло ось так, як один день. І так життя проходить, тому потрібно діяти, потрібно пробувати, потрібно рухатися. І я радий будь-якому результату, навіть цьому результату, якому дуже радий, тому що це результат, це рух вперед. Хоч і повільний рух, але рух. 92 підписники за 4 місяці. От, можливо, колись я буду цікавіший контент знімати. Настане той час, коли я буду цікавіший контент знімати і буде швидше рухатися цей прогрес. І от з вами був Віталік Felichita, канал про розвиток, мотивацію і про заробіток в інтернеті. Побачимося.